Хорошо, бумажку сейчас возьму.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви бажали залишити звернення?
Ні, я не бажала, я на прийом прийшла.
Е, наразі тимчасово прийом не проводиться керівництвом у зв'язку з проведенням безпекових заходів.
Як, як це не проводить?
Бумажку подожди.
Тому не вдасться потрапити на прийом.
Я при... Я записана за півтора місяця.
Дана інформація вказана на офіційному сайті. Е, інформація про непроведення прийому з керівництвом.
Яка дана інформація?
А хто вас записує?
Іди сюди. Сюди йди. Що тут написано?
Е, наразі е, тимчасово введено.
Не потрібно до мене підходити.
Дана інформація вказана на офіційному сайті. Ця інформація наразі не відповідає дійсності.
Як це у вас,
Можете зайти на офіційний сайт і ознайомитись.
як це у вас не відповідає дійсності, якщо я була на прийомі і е, мені сказали написати заяву, я написала заяву, що це дійсно. Що ви брешете? Ну що ви брешете?
Яку саме заяву?
Ні.
Яку саме заяву?
На прийом.
На якому прийомі ви були? У кого саме?
Яка різниця, у кого я була?
Дивіться, наразі, наразі прийоми не здійснюються.
Ви брешете, ви зараз представтеся, представтеся і документ.
Будь ласка, ознайомтесь.
Е, ні, проговор...
Сидоренко Ольга Володимирівна, капітан поліції, старший інспектор з особливих доручень.
Ні, я ще не ознайомлена.
Ознайомились?
Ні, не ознайомилась.
Ознайомтесь, будь ласка.
А що ви закрили?
Ознайомтесь, будь ласка. Ознайомились? Дивіться, е, наразі прийоми не проводяться. Якщо бажаєте залишити звернення, ви можете залишити його тут в скринці, на електронну пошту або Укрпоштою надіслати, як вам буде зручно. Воно буде розглянуто відповідно до норм діючого законодавства, ви отримаєте відповідь. Все.
Е, кличте мені керівництво, хто вішав оцей, е, оцю брошуру, що вона не дійсна. Знімайте при мені.
Кого саме ви бажаєте побачити?
Е, є керівник зам. Е, хто, хто наступний? Всі прийоми ведуть, ви не, при, не ведете?
Наразі патрульна поліція особисті прийоми не здійснює у зв'язку з проведенням безпекових заходів. Дана інформація розміщена на офіційному сайті патрульної поліції, де ви можете з нею ознайомитись.
Покажіть мені, покажіть.
Так, будь ласка.
І керівництво мені зам давайте. Будемо знімати брошуру цю. Якщо ви не ведете, зараз я напишу скаргу вашу вимогу.
Так, ви можете її залишити тут в скринці на електронну пошту.
Я, я розберусь, де мені залишити, а де не, не залишити.
Я...
Показуйте на сайті. Не підходьте до мене близько.
Як мені вам показати?
Я підійду, коли мені потрібно.
Будь ласка, сайт Патрульна поліція України.
Офіційний сайт. Заходите про Д П П, контакти.
Де написано?
Особистий прийом громадян до Департаменту патрульної поліції та його територіальних структурних відокремлених підрозділів тимчасово не здійснюється.
Якого року? Ну, якого року?
Це актуальна інформація.
Ні, та я якого року актуальна?
На сьогоднішній день це актуальна інформація.
Актуальна. Так покажіть мені, так покажіть мені е, число.
На сьогодні ви...
Число е, актуально, вон написано з рос, з ро-
Тут дата стоїть березень двадцять п'ятого року, а це онлайн-ресурс, це актуальна інформація.
Ні, там немає дати. Там немає дати.
Тому що вона дійсна.
Там немає дати, керівництво кличте.
Яке саме керівництво?
Без різниці керівництво давайте. Любе, давайте знімати будемо. Е, прийом громадян будемо знімати. Зараз будете знімати, будете в Ютубі. Зараз всі будете в Ютубі. Якщо ви мене не знаєте, то будете знати. Шепелєву з- звіть.
Будете залишати звернення? Бажаєте залишити?
Керівництво кличте, зараз будемо знімати брошуру. Якщо ви кажете, що немає прийому, то будете знімати брошуру. У всіх прийом ведеться, у вас ведеться, сьогодні у вас не ведеться прийом.
В департаменті і в управлінні прийом не проводиться.
Що ви брешете? Що ви брешете? Ну що ви брешете? Да.
Це офіційна інформація вказана на сайті.
Хто вішав е, цю штуку, кличте. Керівників кличте, будемо знімати і будете надавати мені офіційну е, це, відповідь, що немає прийому.
Ви ж направляли звернення з записом на прийом?
Направляла.
Отримали відповідь про те, що запис не ведеться?
Ні, не отримала.
Це всі хлопці ждали, ждали і ушли.
Через дорогу прийоми ведуться у Курбакова? Ведуться?
Курбакова також запис на прийом призупинений. І
Е, З якого числа призупинене?
станом на сьогодні записи на особисті прийоми не проводяться.
З якого числа призупинене? Ну, зна- е, скажіть мені, з якого числа призупинене?
Я зараз вам не можу повідомити.
Ну, так, дізна...
Станом на сьогодні це ак- акту...
так дізнайтеся, так дізна... дізнайтеся мені зараз, е... з якого числа призупинене прийом.
Щас піду гляну.
Що, Василь, всю рибу виловили?
Та це пиздець.
Ви можете присісти тут і зачекати.
Ви можете собі казати, що вам робити. Мені не треба казати, що мені робити. Я сама знаю, мені сорок два роки.
Мені здається, я з вами ввічливо спілкуюсь.
Да.
Кличте керівництво і будемо спілкуватися. Сьогодні прийшла на прийом, мені заявляють, що прийомів немає. Зазначаю, ось. Хто приймає сьогодні? На керівника буде написана скарга до вищого керівництва.
Ну, навіть е, відповідно до цієї таблиці, ви були записані?
Да. Да.
Можна, будь ласка, ознайомитися із записом?
Візьміть в канцелярії.
У вас має бути відповідь ос- е, з запису.
Кличте людину, немає прийомів, з якого числа, е, зазначте мені зараз, з якого числа немає прийомів. Я вас прочекала тут е, тридцять хвилин чи, е, чи сорок, і зараз ви мені заявляєте, прийомів нема.
Ця інформація доступна на, ос- на офіційному сайті.
З якого числа?
Ви можете з нею ознайомитися із дому, тому що вона актуальна в онлайн режимі.
З якого числа? Там числа немає. З якого числа? З якого числа? З якого числа Курбаков не приймає? Е, Скажіть мені.
Принимать таких. А тогда уже тоді сверху, як то кажуть, тогда принимают, понимаете? А вони були.
Ось як в країні війна, бачите, що роблять. Як хочуть, так і роблять. Закони для кожної структури окремі.
Угу. А, что-то есть?